Незвично облаштувати місце, яке щодня бачать сотні криворіжців. Учора біля входів у підземний перехід на кільці 95-го кварталу почалися творчі роботи.
За ініціативи нашого виконкому усі входи на 95-му кварталі будуть прикрашати патріотичні малюнки-котики. На наше прохання зголосилися одеські художники. Вони нічого не взяли за роботу, тільки за розхідний матеріал. Наш виконком дбає, щоб усі куточки району виглядали красивішими, чепурнішими та гарнішими.
Команда митців з Одеси розповідають, створювати малюнки, де головними героями є коти, почали давно. Надихалися пухнастими мешканцями рідного міста, яких так приязно приймає кожен одесит.
З початком повномасштабної війни ми почали малювати їх більш такими патріотичними. В Одесі ми малювали котиків, присвячених нашим повітряним силам, силам ППО. Ось, для того, щоб підняти настрій містянам і щоб підтримати наших військових, які боронять наше місто. Останнім часом ми відвідали деокуповані території на Харківщині. Ось малювали там, їздили до Херсону. Десь вже за тиждень після звільнення ми вже були в Херсоні, спілкувалися там з місцевими жителями, теж малювали для них малюнки, повозили гуманітарну допомогу. Ось, і зараз ось опинилися у вашому місті теж і вирішили зробити кілька малюнків.
Малюнки для позитивного настрою криворіжців найближчим часом з'являться на всіх чотирьох входах у підземку. Вони вже зараз збирають захоплені погляди криворіжців.
Мені дуже подобається малюнок, він патріотичний, і побільше би таких малюнків в нашому місті.
Котики — це завжди гарно <laughs> в будь-якому випадку, а підземки, я вважаю, що це гарно їх якось облаштувати хоч трошки, бо все ж таки підземка є підземка, якщо вона трохи гарніша і яскравіша, то якось приємніше ходити. Сьогодні патріотичні мотиви, мені здається, це зовсім, як не заїжджена тема, як то кажуть, українізація має бути всюди, навіть на підземках, мені здається. Навіть такі малюночки, вони, може, і маленькі десь є, але вони мають нагадувати все ж таки нам про те, що зараз не треба забувати про патріотизм, про Україну і так далі. Така маленька мотивація нам триматися і далі.
Дар'я Юзькова, Денис Захаров. Цей день.